ТОП п'ять ідей, що можна привезти з Єгипту. Концентрат корисної інформації в одній хвилині. Перше — це папірус, найпопулярніший сувенір, який привозять туристи з Єгипту. Друге — це косметика та олії, тому що в Єгипті вони виготовляються з натуральних компонентів, дуже-дуже якісні і дуже-дуже бюджетні. Третє — це медикаменти, тому що в Єгипті вони дуже якісні і доступні.
Навіть є думка, що в Єгипті за підробку медичних препаратів є смертна кара, але це треба перевірити.
Фрукти. Повірте мені, такого найсоковитішого манго ви не знайдете ніде. Ну, лише, можливо, в Таїланді. Солодощі — це можуть бути фініки, халва та нуга, причому з різними смаками.
Головне, з Єгипту категорично заборонено вивозити корали та будь-яку флору та фауну Червоного моря. Також не можна вивозити місцеву валюту. Краще залишити.